Поворот до піратства. Після того, як капітан Люк і його відважна команда врятували острів Папуг, вони стали справжніми героями серед мореплавців та островітян. Але з часом, коли води стали спокійнішими, а пригоди рідкісними, їм почало не вистачати того азарту й екстремальних випробувань, які вони так полюбили. Тому одного теплого вечора, коли зірки яскраво світили у небі, капітан Люк зібрав свою команду на палубі сміливця, щоб обговорити новий курс. «Друзі мої, – почав Люк, – ми пройшли через багато випробувань разом і завжди виходили переможцями. Але море без пригод не вабить, так як раніше. Що скажете, якщо ми візьмемо курс на справжнє піратство? Звісно, не для зла, а для пошуків пригод та допомоги тим, хто в небезпеці». Перший офіцер Піт, завжди готовий до викликів, підтримав ідею з ентузіазмом. Марі, хоч і була здивована, згадала всі пригоди, які вони пережили, і усміхнулася, знаючи, що будь-яка подорож з цією командою обіцяє бути незабутньою. Том, молодший помічник, який завжди мріяв стати справжнім морським вовком, був переповнений захопленням і гордістю за таку пропозицію. Так вони вирішили, відтепер вони будуть піратами, але не звичайними. Вони стануть піратами-захисниками, які допомагають безпорадним і захищають море від справжніх лиходіїв. Їхній перший крок на шляху до нового життя був знайти карту до загубленого скарбу, який, за легендами, був захований одним з найбільших морських розбійників. Після кількох тижнів пошуків і досліджень Піт натрапив на старовинний документ, який міг би ввести до скарбу. За картою скарб був схований на острові, вкритому густими джунглями і оберіганому давнім прокляттям. Але це не зупинило наших героїв. Сміливець підняв вітрила, і команда відправилася до острова. По дорозі вони стикалися з іншими піратами, штормами та навіть морськими чудовиськами, але завдяки своїм навичкам, сміливості та взаємопідтримці вони подолали всі перешкоди. Коли вони прибули на острів, їхні пригоди тільки почалися. Джунглі ховали в собі чисельні загадки та небезпеки, але команда була непохитна у своєму бажанні знайти скарб та використати його для добрих справ. Ця історія про новий початок капітана Люка і його друзів як піратів-захисників стала лише першим розділом в їхній книзі пригод на морі. Вони довели, що навіть у світі піратства можна залишатися героями, які живуть за законами честі та дружби. Кінець!